Гончар увійшов мені в душу, отак як Малишко в поезії, отак він у прозі. Він раптом заслонив мені всіх, кого я любив, хоч і вони залишалися і залишаються понині в моєму серці. І Андрій Васильович Головко, і Юрій Іванович Смолич, їх я найдужче любив з наших прозаїків. А тут війнуло чимсь дивовижно свіжим, таким, знаєте, юним наче, бо такий Гончар був, така в нього душа була і така проза. Вона вирізнялася якоюсь незвичайною прозорістю, образністю, але ця образність була світла, вона була романтична, вона була освітлена якимсь дуже юним сприйняттям світу, отим пожадливим, коли вийдеш з-під отих бомбардувань, артнальотів, отих атак, то світ тобі відкривається якимсь оновленим. Отака його проза. Тяжкі були наші воєнні дороги, і як би не склалося життя, кожен із фронтовиків, яких залишається все менше і менше, найдужче цінує своїх фронтових друзів. Ще Хемінгуей колись казав в перекладі Кашкіна: «Ну разве я виноват, что я всех их израненных, измученных, битых и перебитых жизнью и войной люблю больше других людей, и за это буду отвечать только перед Богом и перед их памятью». Отакою людиною, що вийшла з війни і з фронтів, крім моїх бойових друзів, моїх командирів, був для мене Олесь Гончар. Уявіть собі пізню осінь у Миколаєві. Падає листя, там багато було кленів, тополь. І я, йдучи з роботи, ледве-ледве ходив на милицях, я чую.
Вони зійшли на переправу, вичовгану тисячами ніг, і вона гула під ними, а ріка переливалася й текла, і хвилі бігли так, наче якісь армії з далеких гір спускалися в долину. Це були Альпи, і читав їх Юра Юрський по українському радіо, а приніс Альпи, як відомо тепер, Юрій Іванович Яновський, який прочитав рукопис Гончара, зразу ж поставив у номер у «Вітчизні» і приніс на радіо. І оті хвилі, які нагадували армії, що десь із гір спускаються в долину, міг написати тільки той, хто пройшов війну. І на мене, знаєте, війнуло, дихнуло, ну я не знаю, як це точно виразити, отим духом війни, ностальгією за її печальними і тяжкими дорогами, і за друзями бойовими, і за командирами. І коли я послухав ці Альпи по радіо, а їх прочитали всі, щодня передавали, якраз коли після роботи такий час був знайдений. І вперше мені його показали, по-моєму, в 50-му році, коли я їхав вперше в санаторій у Моршин лікувати свою поранену ногу. І мені показали ото Гончар. Він сидів так ззаду, не в передніх кріслах, десь ззаду, там третій, четвертий рядочок ззаду. Задумливий, задумливий, який зосереджений і дуже красивий. Бліде таке обличчя, дуже чорні брови, я пам'ятаю, і ця чуприна його красива, така, ще майже парубоцька, трохи така, знаєте, потім він став аристократичнішим, потім час і успіхи літературні, і сама література, вона наче втілювалася в його образі. І він сидів такий задумливий, задумливий, і я потім написав, що я відчув, як повз мене пройшла вічність. Я того разу не почув, як шелестять її парчеві сукні, але я знав, що ця вічність прийшла і сіла поряд з ним. Слава на нього впала величезна і за Альпи, і за Голубий Дунай, і за Злату Прагу.
І потім його талантові дихалося ширше, він виходив на простори інших держав. Ну і в цьому ж ми бачимо і Альпи, і Трансильванію, і Угорщину, і Чехи, і ви знаєте, ті знамениті монологи чи монологи Хоми Хаєцького в угорському парламенті над Дунаєм. Але, розумієте, для мене особисто найбільшим успіхом і найвищим художнім досягненням Гончара є його трилогія «Альпи, Голубий Дунай і Злата Прага».
Найвища краса – це краса вірності. І нехай мені судилося бути на війні ще 20-30 років, посивіти, постаріти, ще бути 7 разів пораненим. Я все одно залишився б їй вірним.
Я завтра їду на Вкраїну, яку покинув так давно. Цілую, ставши на коліна, своє полкове знамено. Усе, що разом пережито, в походах вистраждано все. Я знаю, інший гордовито прапороносець понесе. Я знаю, інший гордовито прапороносець понесе.
Потім було багато в його творах філософії, було багато сонця, завжди було багато любові до людей, про яких він писав, хоч він сам завжди залишався десь осторонь, його немає, він не присутній. На відміну, скажімо, від Хемінгуея, якого чуєш у кожному рядку, Гончара наче немає, він наче відсторонився від усього. Але коли він дивиться збоку, і коли він нам показує і підсвітлює, це як зараз ви мене, підсвітлює людей, про яких пише, ми в цих людей не можемо не закохатися. Стільки там світла, добра, віри в людину. Бо зараз ми в цю порнуху, в оцей бандитизм, в оцю жорстокість, гвалтування, в оцей секс грязний, брудний, чисто фізіологічний, занурюємося по вуха. Це страшно. І тому завжди, коли читаєш Гончара, так само як Буніна, як Чехова, Та й Хемінгуея. Якось стає на душі світліше і радісніше. І ото, коли я його вперше побачив, ну, таке відчуття, що я побачив генія. Це я на 80-му році життя, отак дивлячись в об'єктив і у вічі всім, хто мене дивитиметься і слухатиме, я кажу, що я бачив генія. І над ним якраз сходила оця зоря, зоря його слави. Він ще тоді тільки-тільки закінчив трилогію і, по-моєму, редагував «Вітчизну» і писав уже «Таврію». Ну, «Таврію», коли ми діждалися і читали, зовсім уже не війна, це початок століття, ці виметені вітрами шляхи Таврії, ці невільничі ринки, де наймали людей, які приходили із Полтавщини. Це ж як це написано? Вже зовсім з іншої епохи, вже зовсім інші люди, інші ситуації. Я його бачив уже після того, як я одержав від нього листа. Лист принесли мені, коли не було вдома ні мене, ні дружини, і залишився наш синочок. Йому тоді другий рік був. І вона побігла на другу зміну, а я з першої мав прийти, і дитя саме в підвалі ми тоді жили. І я коли зайшов, дитятко в такій, знаєте, розпашоночка така піднялося, і пупиком світить, і пісюнчиком, і стрибає, на, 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 і подає мені синій конверт з червоним таким прапором, наче, ну, в лівому горішньому куточку, і білими літерами «Вітчизна». І я беру і розриваю. Я бачу, ваше оповідання схвалене до друку. Стільки я посилав цих оповідань, ніхто не приймав. І раптом ваше оповідання схвалене до друку. І підпис Олесь Гончар. І уже аж у 54-му в Одесу мене викликали, я вже був автором двох книг, вже мене прийняли в спілку, і в Одесі було 52 члени спілки, а я був єдиний у Миколаєві. І мене прикріпили до них, і я туди приїжджаю і приходжу, а там нікого ще немає. Заходьте в зал, там черговий каже. Я заходжу, Гончар ходить по проходу і ходить швидко так. Я ж не знав, а в нього боліли нирки. І він ходив, тамуючи оцей біль. Я коли прийшов, привітався, він мене, ото тоді ми не знайомилися. Але я не знаю, він до мене так усміхнувся, як начебто ми вже були знайомі. І зразу мене, ходячи, отак ходить, а я стою. А він, проходячи, що читаєте? І так руки в кишенях. Так широкими такими кроками ходить. Що читаєте? Кажу, Буніна. Буніна? Він зупинився біля мене, глянув так здивовано і зраділо. Каже, п'ятитомник. Я кажу, і перший том, коли його видали, я в Миколаєві зразу ж купив, і п'ятитомник, кажу, вистояв у черзі.
Він знову входить і перепитує мене: ну і що ж вам в Буніні сподобалося? Я йому сходу кажу, не віриться, що «Антоновські яблуки» його перше оповідання. Він знову зупинився, так подивився, подивився на мене. Я бачу, що в нього затеплилися очі. І він каже, ну а далі? А я кажу, я далі вам назву. І Сни Чанга, і деревня, і суходол, і сонячний удар. Дивно, він каже. Чи смаки в нас однакові, чи що? Бо мені якраз саме ці оповідання найбільше подобаються. Я кажу, мені, між іншим, більше вони подобаються, ніж «Деревня» і «Суходол», за яке його піднімали найвище. Але найдужче мені там сподобалося, фінал сподобався. Я кажу, я знаю його на пам'ять. Невже він? І тоді вже він мене взяв під руку, і ми стали ходити з ним. Ну, а потім він був на спуску китобази Радянська Україна, Совєтська Україна в Миколаєві. Чого? Останній абзац, чи два абзаца Тронки закінчуються спуском корабля. Ради цих двох абзаців, ради двох речень фактично, він приїхав. І мені позвонили з спілки, просить, щоб ви його зустріли. А завжди, коли такі люди приїздять, а я в обкомі тоді в блокноті агітатора працював, треба було б повідомити. Але там сказали, він не хоче нікого турбувати. Зустріньте самі його. Замовте готель. Я так і зробив, ми з батьком приїхали. І він виходить, глянув на мого батька, каже, а це хто? Водій, я ж просив нікого не турбувати. Я кажу, ні, це мій батько, знайомтесь. І з яким я хвилюванням дивився, як ці двоє таких дорогих мені людей подають один одному руки, як вони вітаються, і потім у нас вдома, після спуску, Гончар більше розмовляв з батьком, чим зі мною. І це так на все життя залишилося, а потім ми його проводжали, я тільки. І Уралов, редактор багатотиражки. А він Ураловим назвав вже того майора, начальника полігона в романі «Тронка». І ми там і випили перед самольот, там щось там чи затримувався, чи ми приїхали раніше. Випили так за столиком, як там водиться, стоячи, і тоді вже були аля фуршети в аеропортах.
І я йому співав оту, як її назвати? Він назвав її «Сага про Чумака». Вона йому дуже подобалася. Болять руки, болять ноги, болить голова. Зостаються дрібні діти, жінка молода. Отамане, отамане, рідний батьку мій, бери воли, бери воза та й додому їдь. Скинув Чумак сіру свиту, скинув ще й жупан. Воли ж мої круторогі, хто ж вам буде пан? У неділю рано вранці ударили в дзвін. Це ж по тому Чумакові, що їздив по сіль. Коли ми провожали його, це було 31 жовтня. Така глибока осінь, але літо летіло янголом і тихо спускалося на Миколаїв, і летіли струни бабиного літа, і гончар стояв молодий, усміхнений, стрункий такий, красивий. І летіли над ним оце павутиня, і десь там білі хмари пролітали далеко, ще далеко. І не було схоже це зовсім на осінь, а було схоже на літо, серед якого він, мій улюблений Олесь Терентьєвич, стоїть наче й досі.